Як вам може бути не цікаво, як я фарбую щодня собі губи? Не може. Показую. У мене нещодавно з'явилися нові улюбленці, тому що в мене нові улюбленці з'являються кожного разу, як я виходжу в магазин. На базу ми беремо олівчик Eveline Varieté, гелевий, водостійкий. Я його взяла за смішні гроші, щось біля 70 гривень. Він зараз в шикі блиску по акції. Наношу я його на губки, трішки стушовую до центру. Далі Міс Таїс номер 702, базовий контурінг для губ, коли ви хочете більше об'єму, натуральний тіньовий контур вашим губам. Використовуйте саме його. Або будь-який для брів, теж підійде. Ним же можна підфарбувати, якщо у вас маються якісь родинки. І потім я беру ще одну акційну позицію LN Pro 105 і кидаю його на центр. Дивіться лише на це комбо. Мені особисто дуже подобається. Тримається досить довго і є такий цікавий перехід з центру і до верху. Але треба, мабуть, ще щось за цим зробити. На вулиці вже темненька ніченька, я цілий день відпрацювала, і помада в мене до сих пір на губах. Тому біжіть і скуповуйтеся в блиск. А я не знаю, взагалі мені мають вони, мабуть, вже за рекламу заплатити. Не обов'язково помада має коштувати чи олівчик усі гроші світу. Іноді достатньо ось буквально бюджетних форматів для того, щоб вони тримались дуже і дуже довго.